Вітаю, друзі! 9 жовтня, з вами знову Валерій Клочок, і записую вам вечірній огляд найголовніших подій і розмов, дискусій у західній пресі про Україну, про можливе завершення російсько-української війни чи її заморозку. Версій багато, а правди поки що не видно. Тому спробуємо її знайти разом з вами. Відтак, хто не долучився, будь ласка, підписуйтесь, ну і, звісно, залишайте свої коментарі. Саме в моменті дискусії народжується істина. Тому пишіть, будемо обов'язково з вами обмінюватися думками і під відео. Заздалегідь дуже прошу вас доєднатися до збору, який ми нині проводимо для двох бригад. Одна на Лиманському напрямку, інша на Курському. Загальна збору там 98 тисяч, уже третина є. Я вам шалено дякую за те, що ви дослухаєтесь до моїх прохань і прохань наших воїнів. Отже, розпочну вам сьогодні розповідати з публікацій у виданні Forbes, іноземному Forbes, не російському, не українському, про можливі мирні переговори з Росією і про прихований план Путіна щодо припинення вогню в Україні. Нічого нового. Відразу вам скажу, сценарій один той самий. Заморозити війну і колихати всередині ситуацію, розділяти суспільство, намагатися привести до влади російських, ну так скажу, проросійських політиків. Їх у нас багато, вони залишаються і донині. Сценарій 1-1, як у нас хотіли реалізувати до 2014 року, до Євромайдану. І так само це було успішно реалізовано у Грузії. Зараз у Грузії проросійська влада. Хоча там у 2008 році розпочинався примус до миру Грузії, а Захід примусив Саакашвілі підписати мирну угоду із Путіном. Отже, у виданні Forbes сьогодні публікується колонка Меліка Кайлана, це дописувач, я, чесно кажучи, не знаю, хто він. Скажу вам відразу, але стаття резонансна, тому що там мовиться про Україну. Ну і видання дуже поважне. Так от, він пише про те, до чого можуть призвести переговори про припинення вогню в Україні на основі грузинського досвіду, як я вам сказав, і в принципі пише він логічно. Власне, на чому він наголошує, що нині у Кремлі виношують план, за яким готові сісти за стіл переговорів і фактично заморозити війну. І виглядає план наступним чином. Президента України Володимира Зеленського змушують поступитися окупованими територіями в обмін на обіцянки вступити до НАТО, те, що нам обіцяють. На той час, коли НАТО починає діяти, ультранаціоналістичні елементи армії повстають і влаштовують переворот проти Зеленського за те, що він віддав Донбас і Крим. Ну, до речі, такі публікації вже були нещодавно, я бачив, я спеціально на них звертав увагу. Ну як, пропускав мимо і вам про них не розповідав, тому що не вважав за серйозне, але тут уже Forbes підключається. Захід рішуче заперечує, тим самим відштовхуючи від себе лідерів військових путчистів, і Путін починає масово використовувати пропаганду українських ЗМІ про віроломство Заходу, про болісно повільну і недостатню підтримку України Заходом.
Хоча, друзі, скажу відверто, це саме відзначаю я і нині. Дуже багато справедливих нарікань, а часом і маніпулятивних стосовно допомоги Заходу і мобілізації зусиль на завершення війни на наших умовах. Хоча проблем, направду, дуже багато. Тому дуже прошу вас обережним бути стосовно такої риторики, бо вона серйозно розділяє суспільство. І сьогодні розділення суспільства є причиною багатьох негараздів на фронті. Про це навіть пишуть науковці вже українські. Але далі я хотів би вам розповісти про візит Володимира Зеленського, який він все ж таки розпочав до Європи, незважаючи на те, що засідання Рамштайну у суботу, 12 жовтня, не буде. Чому, ви вже знаєте, не буду зупинятися на цьому, хоча версій дуже багато, про одну із них ми детально говорили сьогодні разом із Володимиром Фесенком в рамках програми Центру громадської аналітики «Вежа». Обов'язково це завтра відео буде вранці на каналі, тому натисніть на дзвіночок. Як тільки воно вийде, ви обов'язково зможете його переглянути, версії там дуже цікаві і інтрига велика. Не буду розкривати всі інсайди, які мені переповів сьогодні Фесенко, ви їх послухаєте завтра. Зеленський приїхав сьогодні до Хорватії і заявив там, після зустрічі з президентом Хорватії, вони підписали двосторонню угоду про співробітництво у сфері безпеки, про допомогу Україні. Він наголосив, що бачить можливість уже в найближчі місяці закласти передумови для завершення російсько-української війни у 2025 році на прийнятних для України умовах. І заголовки зараз у ЗМІ носять такий характер приблизно: закінчити війну не пізніше 2025 року планує президент України Володимир Зеленський, але це вже було у 23-му. Він говорив про 24-й рік, і термін весь час відтягується. І він наголосив на тому, що його план перемоги, який він представляв у Сполучених Штатах Америки, а тепер буде представляти знову і в Європі, чи не знову, чи просто представляти, я вже, чесно кажучи, загубився в цьому. Так от, першим пунктом плану є запрошення України до НАТО, але всієї, а не так, як пишуть у виданні Forbes. Хоча пропозицій щодо часткового членства багато і вони лунають від офіційних осіб, того ж самого уже колишнього генсека НАТО Єнса Столтенберга. Я вже це неодноразово розбирав у себе на каналі, тому зараз дискусія з приводу цього триває. Ви, друзі, до речі, напишіть, що ви думаєте з приводу того, що Україна може бути частиною в НАТО, і на цю частину поширюється стаття 5, хоча ця процедура поки що не виписана. Так от, запрошення до України до НАТО, говорить Зеленський, це є першим пунктом його плану перемоги, оскільки тільки це створить геополітичну визначеність у Європі і змусить Росію змиритися з існуванням непідкореної України. Але в Кремля, як бачите, плани дещо інші.
Те, що я, до прикладу, не знаю Меліка Кайлана, який писав у Forbes, але план він, який описує, доволі реалістичний, то так, у Кремлі можуть такий план розглядати. Скажуть: окей, ми готові заморозити війну, ви там хоч і в НАТО вступаєте, взагалі не питання, може навіть такий варіант буде, а всередині почнуть хитати ситуацію. Навіть нині вони це можуть робити дуже вправно, і нам направду не дістає єдності. Чому саме, я скажу трішки пізніше, тому, будь ласка, залишайтесь на каналі. З приводу цього у мене для вас є деякі міркування. У середу Володимир Зеленський, як я сказав, прибув до Хорватії спеціально для участі у саміті Україна-Південно-Східна Європа. Цей саміт проходить уже втретє і створений він спеціально для підтримки України. Діє він уже понад 2,5 роки, і звісно, що в великій мірі нам допомагає єдність країн для того, щоб ми стримували агресію. І після відвідин цього саміту Зеленський їде до Німеччини, буде зустрічатися із Штайнмаєром, президентом Німеччини, і канцлером Олафом Шольцем. Шольц, ви знаєте, що хотів зустрітися із Байденом, Макроном і Стармером, але ця зустріч не відбулася, оскільки Байден вирішив не летіти до Європи, і він нині невідомо, чи прилетить взагалі до Європи до завершення своєї каденції. Хоча такі варіанти не виключають, так само, як не виключають і варіанти проведення Рамштайну навіть у Сполучених Штатах Америки. На зустрічі з Олафом Шольцем і, ймовірно, Штайнмаєром президент України Володимир Зеленський планує представити план перемоги канцлеру Німеччини. Я роблю висновок, що у Сполучених Штатах Америки під час зустрічі з Шольцем Володимир Зеленський не представляв йому план перемоги. Ймовірно, він те, що і заявляв, що буде представляти його лише Конгресу, лише Байдену, Трампу, Камалі Харріс, більше нікому він його не презентував. Відтак, не очікуючи засідання Рамштайну, Зеленський вирішив представити план Олафу Шольцу. Наскільки це нам допоможе, я вам сказати, в принципі, поки що не можу. Ну і, звісно, залишається інтригою, коли ж все-таки відбудеться це засідання Рамштайну. Говорять, що воно може бути в кінці жовтня. Зеленський говорить, що напрацьований вже навіть там якийсь графік проведення цього засідання. Він говорить, що причина перенесення доволі вагома, він вірить в неї, що президент Джозеф Байден відтермінував саме це засідання виключно через стихійне лихо, яке потребує максимальної уваги президента Сполучених Штатів Америки, і говорить, що будь-який лідер за таких умов залишився б у своїй країні. Направду, мені складно зараз сказати, чи справді Володимир Зеленський так думає, тому що вголос він нічого іншого говорити не може, адже нам потрібно підтримувати відносини з демократами, з республіканцями, тому з точки зору дипломатії його заява доволі коректна. Але що справді стало причиною Відтермінування засідання в Рамштайн. Ще раз вам, друзі, наголошую, про це все детально я сьогодні розбирав із Володимиром Фесенко. Відео з'явиться завтра на каналі, не забудьте натиснути на дзвіночок. Ну і також сьогодні стало відомо, що Володимир Зеленський якраз торкнувся проблемних питань, які є в Україні, що стосується роз'єднання суспільства, друзі. Він про це, звісно, не говорив, але видання The Page опублікувало документ, постанову Кабінету міністрів, в якій мовиться про те, що нині призупинено бронювання тих, кого можуть мобілізувати до війська. Тобто бронювання за підприємствами нині не відбувається приблизно до 15 листопада, точніше точно до 15 листопада 2024 року уряд взяв паузу. Тому що Володимир Зеленський виявився дуже обуреним тим, що заброньовано 1,5 мільйона осіб. І дав доручення Кабінету міністрів впорядкувати саме питання бронювання. Про це йдеться в документі з рішення уряду за підсумками наради, які є в розпорядженні видання The Page і виданню «Економічній правді», повідомили наближені до уряду автентичність цього документу. До 15 листопада планується провести аудит рішень про визнання критично важливих підприємств та організацій, ну щоб там не було певне цирку, театру або ще чогось, а Міністерство економіки має проаналізувати результати і до 20 листопада поінформувати Кабмін про підсумки. Звісно, це є проблемою сьогодні, тому що потрібно комусь і виконувати обов'язок, і комусь потрібно працювати, наповнювати бюджет. Але, ймовірно, є перекоси у бронюванні. Тому президент і був обурений, адже мобілізаційні плани, певне, не виконуються відповідно до поставлених Генеральним штабом планів. Вибачайте за тавтологію. А проблема сьогодні з мобілізацією доволі серйозно обговорюється в різних засобах масової інформації, що стосується тих, кого призивають, який вік, перепрошую, мобілізують, який вік мобілізованих, здоров'я, який статус і таке інше. Перекосів дуже багато і проблем, направду, дуже багато, і це обурює багатьох українців і так і розділяє те, про що я вам говорив на початку цього відео. До вашої уваги ще один приклад, який стосується історії із хабарництвом. Якраз під час проходження лікарняних комісій або бронювання правоохоронці сьогодні викрили у Рівному масштабну схему, уже не у Хмельницькій області, а у Рівному. А вчора були повідомлення з Волинської області. Ухиляння від мобілізації через МСЕК, яку організувало керівництво агентства з нерухомості та медпрацівники. За 15-20 тисяч доларів фігуранти фальсифікували медичні документи, що дозволяло військовозобов'язаним чоловікам отримувати звільнення від військової служби. В схему було задіяно 26 осіб, проводилися обшуки, вилучили 14 мільйонів гривень готівки.
Ну, ви самі розумієте, що так, це один із методів сьогодні ухиляння від мобілізації. І на цьому тлі, звісно, виникає обурення і в президента, і в когось іншого, і в суспільства, чому хтось мобілізується, якщо навіть у нього здоров'я немає, або можливості немає, або грошей немає, а хтось залишається вдома. Тобто це дійсно є велика суспільна проблема, над якою потрібно працювати. Є й інші проблеми, які, наприклад, стосуються реформування Збройних сил України і організації різних процесів там. Сьогодні, до прикладу, стало відомо, що працівники Державного бюро розслідувань затримали військовослужбовця 56-ї окремої мотопіхотної бригади Сергія Гнезділова, який самовільно залишив військову частину і повідомив про це через соціальні мережі ще 21 вересня 2024 року. Ви цю історію добре знаєте. І причина саме відсутність ротації, тому що дійсно дуже багато є бригад, які перебувають безпосередньо на лінії фронту вже понад 2 роки. І з тих бригад вже мало навіть залишилося особового складу первісного, який був. Але ротації не відбувається, демобілізації також не відбувається. Гнезділов пішов у самоволку СЗЧ саме через це, тому що ні ротації, ні демобілізації і проблеми із мобілізацією, які я щойно говорив, вони є присутніми в суспільстві, і це викликає серйозне збурення. На це розраховує Путін. Відтак, владі потрібно ухвалювати рішення відповідно до тих проблем, які існують, тому що покарання винних, затримання на хабарах і таке інше – це дуже добра справа. Але треба розбирати першу причину, базу, чому це виникло. Маю велике сподівання, що дійсно така проблема буде вирішена. Ну, принаймні, актуалізація її – це вже один крок до вирішення. Володимир Зеленський не випадково обурений такою кількістю броньованих, що стало відомо засобам масової інформації. От, до прикладу, ще одне повідомлення, яке я вам сьогодні розповідав, мабуть, в ранішньому відео, а можливо у вечірньому, стосовно зняття заборони на експорт зброї з України. Експорт з України. Заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін сьогодні різко розкритикував розмови про те, що Україна може зняти заборону на експорт зброї, зокрема військових безпілотників, тому що ми безпілотників можемо виготовляти 4 мільйони штук на рік. Він говорить про те, що такі розмови ведуть тільки далекі люди, які максимально далекі від війни і абсолютно нічого не розуміють про реальну ситуацію в армії з озброєнням, бо ж ті, хто веде таку мову, швидше хоче рубати бабки, а не воювати. Так говорить військовий. Якщо, до прикладу, ви ставите під сумнів мою думку, ну, я думаю, що ви прислухаєте безпосередньо до тих, хто на фронті. Хоча я чудово розумію, повірте, проблеми фронту, оскільки благодійністю займаємося з першого дня широкомасштабного вторгнення, це саме ми робили ще і в 2014 році, коли розпочалася окупація окремих регіонів Донецької та Луганської областей.
Тому, повірте, і я знаю, і вони знають, що зброю в першу чергу потрібно постачати на фронт. У нас величезні з цим проблеми. Відтак, проблемні питання потрібно в суспільстві підіймати для того, щоб їх вирішувати, щоб Путін не виношував плани запуску якихось внутрішніх процесів, дестабілізації ситуації. Згадаймо, скільки в нас вже було повідомлень про Майдани 2, 3, 4 і так далі. Їх було чимало навіть з початку широкомасштабного вторгнення. Аби дійсно суспільство було єдиним, відтак дуже хотілося б, звісно, щоб влада реагувала на проблеми, які є, а не боролася з їх наслідками. Ну, це зовсім різні речі. Тому, друзі, отака історія на сьогоднішній день. Не вважаю, що вона фатально критична для нас, тому що ми здатні з холодним розумом аналізувати всі дії, які відбуваються. Ми даємо їм оцінку, критикуємо час від часу і сподіваємося, що влада буде до них дослухатися. Ну, принаймні, робимо все для цього можливе. А вас я прошу, незважаючи ні на що, долучатися до зборів, яким ви вірите. Не обов'язково той збір, який проводимо ми. Ви можете донатити будь-кому, тому що допомога справді потрібна. Те, про що говорять сьогодні військові. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!